Вітаю вас, малята! Давайте ми з вами пограємо. Подивіться на ці іграшки. Давайте їх назвемо. М'ячик, лялька, машина. Молодці! Подивіться на них, малята, які вони гарні. Запам'ятайте, де яка іграшка. А зараз одна з іграшок сховається від вас, а ви відгадайте, якої іграшки не стало. Починаємо. Якої іграшки не стало? М'ячик. Подивіться уважно, якої іграшки не стало. Машинка. А зараз якої не стало? Лялька. Молодці, малята!